У нас 10 люте, 26 рік. Я знаходжусь на верхньому поверсі другої секції. Отам на драбину лізти не буду. Третя секція зачинена, я не вийду потім. Але я можу зайти на першу секцію. Я бачу із верхнього поверха другої секції, що тут вони нанесли сюди цегли. І, напевно, вони на першій секції роблять простінки на самому верхньому поверсі. Ось він отак. Тут уже все так темненько. Так виглядає у нас перша секція. Пам'ятаєте її, да? Тут так цікаво, що тут от... Ой, тут взагалі чудова кімната буде. І тут таке приміщення. І тут приміщення. Хоп. Я звертаю увагу на власників верхніх поверхів. Зараз така ситуація, що, бачите, вони все роблять. Що якщо ви не потурбувалися про сходи на другий поверх, то ніхто не потурбується за вас. От там така щілинка є. Її ніхто не запіне, я в цьому впевнена. І буде зона холода. Це, звісно, не квартира, це над сходами, але тим не менше. Так. Бачите, вони всю першу секцію повністю вже закрили. І отут тут мала б бути лестниця. Вони зробили, я не знаю, чи це вже буде ОСБ для власників, чи це тільки тимчасова штука. От, а це на перше, на однокімнатну квартиру симетрично. Ну, я вас вітаю, перша секція. У вас є дах. У вас є дах. Мені, бляха, на дах третьої якось потрапити. Так. Отакі справи. Молодці хлопці. Перша секція супер. Супер. Не зможу я піти. Так, на другу. От.
І так, повертаємось на другу. Бачу, що тут хлопці працювали, все поробили і пішли. Супер. Мені подобається. Третя секція зачинена. Я, звісно, не можу туди потрапити. Звісно. Але я можу туди потрапити через оце. То я туди пішла.